Доброго дня, діти! Рада вас усіх вітати. Новий день вас вітає, казку зараз нагадає. Тож, зручніше всі сідайте і загадку відгадайте. Ой, набридло на віконці, все на сонечко сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Так, дійсно, це колобок. Я бичок третячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Правильно, це солом'яний бичок. Далі. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козулю ущипнув, зайцю хатку повернув. Хто це? Правильно, це коза дереза. Наступна. Колосок в дворі знайшов, потім борошно змолов, напік смачних пиріжків, ледарів мишей провчив. Так, це півник. Хто на гусячих крилятах прилетів до мами й тата, був міцний, бо їв кулешик. Це відомий всім Телесик, правильно. І останнє. Від цієї булави змій позбувся голови. Прагне хлопчик будь хоч трошки схожим на Котигорошка. Молодці, відгадали загадки всі. А що їх об'єднує? Героями яких казок вони є?
Так, правильно, це герої наших улюблених українських народних казок. Кожний з нас добре знає казку про півника і двоє мишенят-ледарів, які тільки і бавилися на вулиці і не хотіли допомагати півнику. Про козу Дерезу, яка безсоромно поступилася зайчиком та вигнала його з його рідної хатки. Про солом'яного бичка, який врятував не тільки тварин, але за допомогою них допоміг діду з бабою. Про Котигорошка, який здолав великого і страшного змія. Про Телесика, який зміг втекти від зміївни відьми. Ну і, звичайно ж, хто ж не пам'ятає з самого маленького дитинства казку про колобка, який і від діда втік, і від баби втік, і... Ну, ви самі знаєте, що з ним потім сталося. Ось сьогодні я пропоную намалювати саме його, Колобка, мого найулюбленішого казкового героя з самого дитинства. Казкового героя з народної української казки Колобок. А в тебе який улюблений казковий герой? Ти можеш намалювати свого. Ну, а ті, хто любить цього кругленького, смачненького, веселого колобка, запрошую всіх до його малювання. Приготуємо аркуш білого кольору, фарби, пензлик, склянку води, серветку і, якщо є вдома підставку під пензлик, клейонку. Перед тим, як малювати, хочу вам всім нагадати, щоб колір фарб відновити, треба їх нам розбудити. Дві-три крапельки води, мої дії повтори. А потрібні нам будуть зелена, темна і світла, жовта, коричнева та чорна фарба.
Але зробимо спочатку для пальчиків зарядку. Ця зарядка і для ніг, тож запрошую усіх, будь уважним, як завжди. І ці рухи повтори. Молодці! А тепер усі сідайте, малювати починайте. Я почну, а ти слідкуй, все по черзі намалюй. І так, спочатку жовтою фарбою намалюємо велике коло по центру аркуша. Одразу його розфарбуємо. Потім з'явиться доріжка, по якій покотився наш колобок. Вона спочатку широка, а потім звужується у правий верхній кут.
Малюємо темно-зеленою фарбою. Зафарбовуємо по різні сторони доріжки світло-зеленою фарбою. Зафарбуємо доріжку коричневою фарбою. Далі дамо трохи часу, щоб фарба підсохла. Наступним кроком буде поява у нижньому правому куточку пеньочка. Малюємо його коричневою фарбою і зафарбовуємо. По різні сторони доріжки зустрічають нас ялинки. Малюємо їх темно-зеленою фарбою. Спочатку одну, а потім їх стає багато. Нарешті жовта фарба висохла. Починаємо оживляти нашого колобка. Беремо чорну фарбу і малюємо кружечки. Це в нас оченята. Потім вії, брови, ніс. І, звичайно, малюємо червоною фарбою ротик. Він у нас веселий, з червоними щічками. А в кінці можна доповнити малюнок грибочками біля пеньочка. Спочатку малюємо ніжки коричневою фарбою, а потім шапочки чорною фарбою. Пензлика помили, поклали на стіл. Наш колобок з'явився ось такий. Молодці! Ви справжні художні майстри. А скільки ще багато героїв нас чекають, щоб їх намалювали. Тож читайте, діти, казки, малюйте їх, бо не можемо без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як чуйних і добрих сміливих любити. Як добре, що казка усіх нас зібрала, дорослих і діток разом поєднала. До побачення, діти!